Їжачок-мандрівничок Голка та його чарівна валіза. Автор Кочанська Ірина. Жив собі у великому лісі маленький їжачок на ім'я Голка. Всі знали, що він справжній мрійник, але мало хто здогадувався, навіть він сам, що ще й мандрівник. Одного разу, прогулюючись із друзями по лісу, Голка знайшов блискучу картинку, на якій синіла безмежна вода, а в ній грайливо стрибали сонячні зайчики. Це було море. З того часу Голка мріяв побачити його на власні очі. І ось одного ранку мама їжачиха радісно повідомила: «Мій маленький мандрівничку, ми вирушаємо до моря. Нам тато купив путівки». Голка аж підскочив від щастя. Він поспішив до своєї кімнати, дістав невелику валізу і подивився на неї з розгубленістю. «Ох, мамо, тато, а що ж мені взяти? Валіза така порожня, як її наповнити?» Голка стурбовано почухав голку на маківці. Мама лагідно усміхнулася. Справжня пригода розпочинається зі зборів, чи не так? Ти сам знайдеш усі необхідні речі, Голко. Я в тебе вірю. Валіза чарівним чином берегтиме їх для тебе всю дорогу, а я тим часом підготую всі інші необхідні речі та документи, а потім смачний перекус у дорогу. Голка сів біля валізи, відчуваючи легке хвилювання. І тут до його віконця постукала ворона. «Кар, привіт, малюче! До мене дійшли чутки. Голко, ти зібрався до моря, кар? Досвідчена мандрівниця знає, кар, біля води сонце надзвичайно гаряче», – каркнула ворона, залітаючи до кімнати. «Ой, а що мені робити з гарячим сонцем?» – запитав Голка. «Кар, тобі потрібний захист!» – знову гукнула ворона і дістала зі свого дзьоба яскравий блискучий тюбик. «Ось, кар, сонцезахисний крем для тебе і капелюшок, кар, що є вже в тебе». Голка взяв крем та легкий капелюшок із верхньої шухлядки. «Кар, це крем, як чарівний щит для твого носика, а капелюшок, кар, захистить голову від сонячного проміння, кар», – пояснила ворона. Голка акуратно поклав їх у валізу. Він зрозумів, перше, про що слід подбати, це захист від сонця.
Наступного дня до Голки пристрибала білочка, тримаючи щось в лапках. Голко, ти ж їдеш плавати? Ха-ха-ха, засміялася вона. Плавати? Ой, а у мене немає спеціального одягу, здається, вигукнув Голка. Звісно, є, пригадай, коли ми ходили на річку, ти мав його на собі, радо сповістила білочка. Точно, точнісінько, з азартом і посмішкою вигукнув Голка. Тобі потрібен купальник або плавки, щоб стрибати у воду, та рушник, щоб витертися, а ще змінні трусики, шкарпетки, футболка та шорти. Ти ж не зможеш ходити мокрим. Знаю, знаю, звучить багато, але насправді не важко знайти. І головне, воно все є у твоїй шафі. Усе це має бути легким, зручним і швидко сохнути. І обов'язково надувні нарукавники або круг, щоб не боятися води, закінчила білочка. Голка дійсно знайшов у шафі і старанно склав всі речі у валізу, як і казала білочка. Від мене ось тобі смачних горішків у дорогу. Стрибнувши на валізу, сказала, простягнувши долоньки до Голки, білочка, та побігла далі в ліс у своїх справах. Через хвилину у двері обережно постукала лисичка. Вона тримала у лапці гумові капці. Привіт, Голко. Коли ти йдеш на пляж, пісок може бути гарячим або там можуть траплятися камінці. Тобі потрібне особливе взуття, прошепотіла вона. О, а це що? Голка з цікавістю розглядав капці. Це гумові шльопанці або пляжні сандалі. Вони захистять твої лапки біля води. Лисичка залишила капці, і Голка уявив, як вони будуть плескати по піску. Валіза ставала важчою. Увечері, коли Голка сидів біля світильника і мріяв про море, тихенько маленька мишка прошмигнула у кімнату. Пі-пі-пі, привіт, друже! В дорозі, Голко, необхідно пам'ятати про чистоту. Навіть коли ти мандрівник, ти маєш залишатися охайним. А що мені потрібно? Запитав Голка. Зубна щітка, паста, гребінець і Маленьке мило або дезінфікуючий спрей. Усі ці речі твої помічники у чистоті. Голка знайшов свій набір для чищення зубів, антисептик та гребінець і поклав все до валізи. Тепер у нього був повний набір справжнього мандрівника для подорожі. Наступного дня завітала в гості його найкраща подружка, їжачиха Бантик. Вона одразу помітила, що валіза майже повна. Голко, чудова робота, але пам'ятай, дорога до моря тривала. І щоб не нудьгувати, тобі потрібний комфорт і розваги. Я дещо тобі принесла. Бантик поклала на валізу м'яку дорожню подушку та показала навушники. Подушка для солодкого сну в машині чи поїзді, а в навушниках ти зможеш послухати улюблені пісеньки або казочки. Голка згадав, як цікаво слухати історії. Він попросив маму завантажити нові казочки на планшет, щоб слухати в дорозі. Раптом Голка підбіг до своєї шафи. Ой, а іграшки! Я забув іграшки! Мені потрібні всі! Почав хапати своїх ведмедиків, машинки і маленьких динозавриків. Голко, лагідно промовила Бантик, подивися уважно, валіза не гумова. У подорож ти можеш взяти тільки одну найулюбленішу іграшку, ту, що дарує тобі найбільше тепла. Голка зупинився, а й справді, і подумав. Він обрав маленького м'якенького ведмедика, якого йому подарувала мама. Ведмедик вміщався у кишеню і завжди нагадував про дім. Він обережно прикріпив іграшку до ручки валізи. Ти обрав мудро, Голко, посміхнулася Бантик, обійнявши свого колючого друга. Тепер твій ведмедик буде твоїм талісманом у дорозі. Валіза Голки була готова. Він сам її зібрав, згадавши поради друзів, відчуваючи справжню гордість. Залишалося лише міцно тримати маму за лапку і вирушати назустріч з морем. А що ти складаєш у свою чарівну валізку, яка подорожує із тобою?